В ефірі зимова рогова пасіка піновуликів. Пройшли крещенські морози. Ще до Нового року осипалися старі бджоли. Після морозів осипалися слабенькі бджоли, які чимось хворіли. Ми сьогодні вирішили забрати з піддонів, з сітчастого дна підмор, який далі вже буде менше сипатись, тому що всі старі і хворі бджоли відійшли. Цей підмор забиває сітчасте дно, перешкоджає вентиляції. Сьогодні на пасіці температура один градус тепла. Для того, щоб почистити дно, треба зробити деяку комбінацію. Ця комбінація не складна, ми їх, ми її сьогодні вам покажемо, цю комбінацію. Ми приготували відро для підмору. Бачите, дно, одне, дно друге, щоб заміняти. Підготували щітки і підготували маркер і пакетики. З тих вуликів, які нас насторожують, зібрати підмор окремо, щоб потім зробити його аналіз. Ну, почнемо, наприклад, із цього вулика. Як ви бачите, ми підняли корпус, вийняли дно. На дні, ви бачите, небагато розплоду. І ми його щищаємо, це відро, і чистимо, щоб поставити назад чисте від підмору дно, щоб була гарна вентиляція. Ну що, зараз ми поставимо це дно назад. Це забереш цією рукою.
Ну що, ви бачите, операція завершена, все зібрано. Ну, а далі у нас три проблемних вулики, яким ми підставляли корм, бо було його мало, які саме більше літали, де ми об'єднували сім'ї. Подивимося тут і не просто подивимося, а візьмемо пакетики, тому що ці сім'ї проблемні і треба зібрати підмор окремо для аналізу. Ну, ви бачите, тут підмору зовсім мало, тому пакет ми його збирати не будемо. Підставка кормів дала результати. Бджіл осипалось дуже мало. Таким чином, ми вважаємо, тут все благополучно. Треба судити по підмору. А, це ти виймеш. Ну що, ми бачимо, що вулик, який нам здавався підозрілим, бо ми їм підставляли корми, він нормальний. Тепер подивимося вулик Лисонь, який літав більше всіх, і де, можливо, щось може бути не в порядку. Для цього ми візьмемо все-таки пакет. Карманчик куди положи. Якщо вдруг що, то будемо пакетики. Так, ну що, будемо робити щось. Піднімай. Тримай. Тримай.
Ну, на диво, теж підмор нібито в нормі, але все-таки ми його зберемо на цю кришку і перекинемо в пакет. На кришку його скидаємо. О, і потім в пакет. Все-таки для аналізу ми зробимо цей аналіз. Чого же він літав, цей вулик, вулик лисонь? Можливо, дійсно, справа була в тому, що ми просто корми підставили. Ну, можливо, тут є кліщ, але підмору мало. Викидай його і змітай щіткою. Так. Напишемо на ньому номер. Так, номер тридцять три. Номер тридцять три. Це окремо для аналізу. Ну що, ставимо назад. Назад ставимо дно до вулика Листонь, який виявився не таким неблагополучним, як ми про це думали. Операція завершена, дно встановлене, підмор вичищений, дно чисте. Переходимо до вулика номер одинадцять. Тут ми ось восени об'єднали дві сім'ї. Вулик довго не міг заспокоїти. Зараз ми подивимося, яке становище в нього з піддоном. Чи не забита вентиляція підмором.
Ну що, можна сказати, що теж в межах норми. Підмор хоч і є, але дно січасте не забите. Таким чином об'єднання прийшло вдало. Вичистимо і поставимо назад.
А не треба, не треба.
Воно зверху змети. Візьми. Ти візьмемо маркера і напишемо номер одинадцять. Так. один, один. Номер одинадцять. Так. Ну що ж, зараз поставимо це дно назад. Дивись, щоб було рівно. Рівно. Неблагополучно щось із цією сім'єю. Як ви бачите, підмору ну дуже багато і навіть закрило вентиляційне дно. Подивимося, зробимо аналіз, а зараз поки що цей підмор зберемо в пакетик. Вулик номер тридцять один. Тут була сім'я не така сильна, і ще й стільки осипалася. Подивимося, що з цим вуликом буде. Це вулик, де виявилася мимовільна безсотова зимівля. На жаль, ця зимівля не прийшла даремно. Підмору досить багато, як ви бачите, але дно, сітчасте дно чисте, так що вентиляція їм була. Так що цей ми підмор теж зберемо окремий пакетик і попробуємо його проаналізувати.
Лише під вечір закінчили ми очищати піддони від підмору. Очистили. Назбиралося у нас пів відра підмору. Це на кілька десятків вуликів, ніби небагато. І взяли кілька пакетиків для того, щоб проаналізувати підмор з кількох неблагополучних, на нашу думку, вуликів. Якщо вам було цікаво цей матеріал, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом, хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.